Вітаю вас! Сьогодні ми будемо ліпити яблучко. На вулиці можна зірвати ось таку гілочку, вона нам знадобиться. Ще нам потрібен буде пластилін і дощечка. Давайте розглянемо яблучко. Подивіться, яке воно соковите, блискуче. А якої воно форми? Воно кругле. Подивіться, яке воно кругленьке, смачненьке. Його навіть можна ось так покрутити у долоньках. Давайте разом пократаємо наше яблучко. Ось так. Дивіться, яке воно кругле. Яблучко має круглу форму. А якого воно кольору? Так, воно червоне. Для того, щоб його зліпити, ми візьмемо пластилін. Я буду ліпити червоне яблучко. Але яблука бувають різного кольору. Може, хтось захоче зліпити жовтеньке або зелене. Для початку потрібно пластилін розім'яти. Дивіться, як я гарненько його розтираю між пальчиками, розплющую його. Чим сильніше ви будете стискати свої пальчики, тим краще наш пластилінчик розімнеться, і ми будемо гарно з ним ліпити. Він стане слухняним і м'якеньким. А тепер в одну ручку, в іншу, в одну, в іншу. Зробимо таку грудочку. Ось така грудочка в мене вийшла. Тепер я буду скочувати такими рухами, наче малюємо коло на своїй долонці. Подивіться, мої пальчики рівненькі, сильні, тверді. І ось так ми скочуємо наше кругленьке яблучко. Довго-довго його катаємо, щоб вийшло гарненьке, кругленьке яблучко. Ось така кулька в нас вийшла. Я трішечки притисну її пальчиком. Так, а тепер візьму гілочку, відірву лишні листочки, адже нам не потрібно так багато. Та й така довга вона не потрібна. Приберемо лишню довжину.
Залишимо два листочка, а можна і один листочок залишити. І тепер ми візьмемо нашу гілочку з листочками і встромимо ось так, прямо всерединку цієї ямки. Отак. Ось яке яблучко у нас вийшло. Червоне, кругленьке, гладеньке. Майже як справжнє. Молодці. А які яблучка ви зліпили? Сфотографуйте та покажіть мені.